Малята, до нас завітав їжачок колючий. Подивіться, а який у нього настрій? Так, малята, він сумний. А як ви думаєте, чому? Я відкрию вам таємницю. У нашого їжачка колючки зовсім немає друзів, тому він такий сумний. А ми з вами сумувати не будемо, бо у нас є друзі. Малята, а хто такий друг? Це той, хто з тобою разом. З ним весело жити, грати та проводити час, ділитися іграшками та секретиками. Як добре мать друга! Малята, а ви пам'ятаєте правила дружби? Послухайте та скажіть, як правильно дружити? Друг ділиться смачненьким чи з'їдає все сам? Друг підтримає та пожаліє, чи буде ображати та насміхатися? Друг буде допомагати, чи піде додому грати та дивитися мультфільми? Друг захистить чи образить? Друг радіє з твоїх перемог чи заздрить? Друг вибачить чи буде злитися на тебе? Друг збереже твій секрет чи всім розкаже про нього? Якщо друг робить щось неправильно, треба йому про це сказати чи промовчати? Дружба дуже цінна. Якщо у тебе є друг, бережи його та цінуй. Малята, у мене виникла ідея.
Ми нашому їжачкові зробимо друзів їжачат. Їжачка ми будемо робити з осінніх листочків. А як саме, дивіться уважно. Для роботи нам знадобляться листочки, клей, ножиці, аркуш чорного паперу та білого. Це буде основа. Аплікацію ми почнемо робити з мордочки їжачка. Тепер обираємо самий великий кленовий листочок. Та промазуємо його добре клеєм. Це спинка їжачка. Тепер беремо листочки меншого розміру і зрізаємо хвостики так само. Намащуємо клеєм і наклеїмо його поверх великого листочка. Самий маленький листочок ми приклеїмо біля голівки їжачка. З чорного паперу будемо вирізати носик і очі нашому їжачкові. Із тоненької невеличкої чорної смужки виріжемо три кружечки. Для цього нам слід скласти нашу смужку втроє. Вирізаємо кружечки, зрізаючи куточки. А тепер приклеюємо очі та носик на мордочку нашому їжачкові.
Ось такий їжачок у нас з вами вийшов. Малята, я думаю, що наш їжачок буде задоволений, якщо ви йому зробите друзів. Чекаємо на ваших їжачків.